Цей вірш написаний від імені України. Я стою. Погляньте, я стою. Я у крові, та не на колінах. Помстою і люттю я горю, я і досі вільна Україна. Я стою, хоч в спині вже ножі, це вчорашніх друзів подарунки. Я гадала, ми вам не чужі, та у вас холодні розрахунки. Ви мене надумали продать, вбивці і гвалтівнику віддати? Лиш мене забули запитать, але я вам маю що сказати. Я стою, і зі мною вояки, ті, які не продадуть, не кинуть. Зрадникам я не подам руки, вороги всі у вогні загинуть. Я стою, із рук сочиться кров від шахедів, від ракет і дронів. Та в мені лишилася любов до Карпат, до сивих териконів, до Дніпра й лиману, до пісень, що співає соловей у гаї. Де ж ти, перемоги світлий день? Як же я і люд тебе чекаю. Харків, Херсон завітала. В нас весна на усіх одна, лиш війною смердіти стала. На дороги повзуть їжаки, неживі, уявіть, металеві, протитанкові вояки, аби танк порівняти з землею. Не підсніжники сунуть з землі, вона довго ще їх не побачить, лише вирве, великі й малі. Хіба можна це все пробачить? Із підвалу на сонце дивлюсь, грію руки теплом від свічки. Ніби сильна, але боюсь за бабусю, за маму, сестричку. Ще ніколи весна не була така чорна, страшна і гаряча. Дочекаємось сонця і добра, але ми вам цього не пробачимо.
Ось такий вірш, який називається «Весна не знала, що прийде війна». Весна не знала, що прийде війна. У тому двадцять другому страшному. Багато хто не вернеться додому, а все тому, що дому вже нема. Весна вже прикрашалась, як завжди, своє вбрання із квітів готувала. Вона страшних новин іще не знала, що Україна стогне від біди, що там, де були клумби, зараз вирви, дерева пошматовані лежать, розстріляні під ними люди сплять. Які тут кольори, для кого барви? Війна кровопролитна і жахлива, довкола смерть і неймовірний страх. Країна у плачах та молитвах, тут врятувати може тільки диво. Весна не знала, рушила в дорогу, а ту дорогу танки вже розбили. Будинки зруйнували та спалили. Весна йшла і молилась тихо Богу. І Бог почув. І ворога погнали. З підвалів люди вийшли, обнялися. Прийшла весна, нарешті, подивися. Всі один одному з надією казали. Весна раділа, трави засівала, з-під снігу проростали перші квіти. Шматочок щастя, хай радіють діти, їм так багато горя перепало. На календар знову весна, і за віконцем сонечко сміється. В моїй країні досі йде війна. Чийсь син за мене десь у полі б'ється. З-під снігу видно квіти весняні, вже того снігу майже не лишилось. І думка лізе в голову мені, як хочеться, щоб це лише наснилось. Багато міст ще не одну весну не бачитимуть крокусів, тюльпанів. Вони сьогодні у полоні сну, вони весь час оплакують титанів.
Авдіївка, Бахмут і Вугледар, Рубіжне, Кремінна, Попасна, Щастя. Міста ці зараз схожі на примар. І Мар'їнку спалив звір, не вагався. На жаль, це ще не весь перелік міст і сіл, які живі лише на карті. Це горе руський мір до нас приніс. Нас визволили так сусіди кляті. Змиватиме земля роками кров, роками буде плакати дощами. Там розстріляли сподівання і любов. Там серце вирвали не в однієї мами. Там всюди, де лише поглянь, нагадування про страшні події. Не можу я позбутись запитань, невже це вкотре зійде з рук Росії? Невже їм буде лише Божий суд? Міста розбиті, вбиті немовлята, мовчить і лиш спостерігає люд, а тут від злості нічим вже кричати. Ну що ж, мовчіть, святкуйте, вже весна, а в нас Одеса котрий день палає, не до весни, на жаль, коли війна щомиті чиїсь душі забирає. Ось такі вірші.
З позивним «Хірург». Командир відділення окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, молодший сержант, нагороджений нагрудним знаком «Ветеран війни, учасник бойових дій», орденом «За мужність» третього ступеня посмертно та медаллю «Честь, слава, держава» посмертно. Загинув, відбиваючи атаку окупантів біля аеропорту міста Маріуполя. Тому я хочу доземно вклонитися Віті за подвиг її сина, за достойне виховання, бо якби не він і такі, як він, його побратими і посестри, то повірте, що ми б з вами сьогодні тут уже не збиралися. Е, і дозвольте, я зачитаю вірш про Віталія, який називається «Ветеран війни у двадцять два».
Ветеран війни у двадцять два. В цьому віці хочеться кохати, а його з війни чекала мати, мати і налякана сестра. Ще ніби учора йшов до школи, у кімнаті музику крутив, танцював свій брейк, що було сил, і зла у світі не бажав нікому. Спорт любив і хортинг, зокрема. Далі коледж, а за ним до війська. Полк Азов, Урзуф, вже й слава близько. Та страшною видалась зима. Ворог наступав, не знав жалю. Смерть позаду рухалась з косою, і пішли найкращі з нас до бою, щоб країну захистить свою. Маріуполь. Сніг ледь-ледь зійшов. У боях на смерть стояли хлопці, а вона ж була на кожнім кроці. І хірург її не обійшов. Тіло аж у травні обміняли і в Дніпрі, в розбитому Дніпрі, просто невідомим поховали. А душа, душа літала вже вгорі. А душа ридала і кричала: поховайте там, де народився, там, де мріяв, одружусь колись, колискову мама де співала. Поховали. Вже навік спочив на Лук'янівському кладовищі. Там, де український вітер свище, там, де поруч ті, з ким бився й жив. Ветеран війни у двадцять два. Не пробачу ворогам ніколи, що пішли від нас такі соколи. Хлопці, ветерани в двадцять два. Вічна пам'ять і вічна слава Герою України Віталію Харчуку, хірургу.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату?
Українська жінка роду берегиня. Це бабуся й мати, донька і сестра. В ній усе найкраще, в ній міцне коріння, в ній живе надія, та, що не вмира. Українська жінка не навчить вбивати, ненависті й злобі зроду не навчить, бо вона – це світло, бо вона – це мати. Вчитиме, як гідно на цім світі жить. Українська жінка славиться красою, а коли співає, солов'ї мовчать. Скільки їх сьогодні гордо йдуть до бою, берегині вміють землю захищать. Забинтують рани, залікують душу, і з-під куль, і з поля на собі несуть. Скільки вдячних слів вам написати мушу, хай для вас зозулі повсякчас кують. Хай подвір'я ваше лихо оминає, хай Господь здоров'я й сили додає. Українська жінка кращої немає, вільна і незламна, кожному своє. Для вас, дорогі мої жінки.
Пророк.
Двісті десять років вже минуло, як для світу народивсь Кобзар. Що писав він, ми тепер відчули, палить Україну, б'є москаль. Двісті десять років пролетіли, а Шевченко був таки пророк. Ми його почути не хотіли, а йому шептав на вухо Бог. Більше як сто років спочиває наш Тарас, наш вічний поводир. Дивиться з небес він та зітхає, рідний край плюндрує хижий звір. Скільки років, скільки тяжких років без Шевченка, ніби сирота, йде вперед, не дивлячись на орків, що руйнують села і міста. Як твоїх повчань не вистачає, тих твоїх батьківських настанов, заповіт твій голосно лунає, ми його читаєм знов і знов. Ожива потроху Україна, до коріння тягнеться свого. Батьку, ми не станем на коліна, слова не забудемо твого. Спочивай же на горі чернечій і занадто не гнівись на нас. Україна ще розправить плечі, заживемо в мирі, прийде час. Нам потрібна тільки перемога, щоб герої не складали крил. Батько, попроси за нас у Бога, щоб на переможний бій благословив.
Леточка, дякую за запрошення. Дякую за знайомство. Приємно познайомитись з такою талановитою людиною, яка зараз поширює цю біду по всій Україні. І на її слова хочу виконати пісню «Нам потрібна дійсно перемога». В нашім краї біда розгулялась, в нашім краї тут від пострілів дим.
Тут ще вчора спокійно так спалось, а сьогодні помирать молодим. А сьогодні будинки без вікон, а сьогодні міста без людей. У підвалі доживає хтось віку, ну а в когось війна відібрала дітей. Нам потрібна перемога, нам потрібна ця земля. Я звертаюся до Бога, нехай вціліє Україна моя. Рідний край, де розбита калина, де не квіти, а могили ростуть. Але все подолає Україна, перемогу ми зумієм здобуть, бо ми всі є козацького роду. Слухай, світе, і завжди пам'ятай, ми стояли й стоїмо за свободу. Нам потрібна перемога і край. Нам потрібна перемога, нам потрібна ця земля. Я звертаюся до Бога, нехай вціліє Україна моя. П'ята ранку чую, дзвони забили, і країною лється луна. Перемога, ми її заслужили. Прокидайтесь, скінчилась війна. Так, це наша перемога, захистила нас земля, будь же бережена Богом, Україно моя, Україно моя. Дякую.
Добровільно зреклися світу, добровільно забули про літо, добровільно до рук взяли зброю і добровільно пішли до бою. Добровільно у дощ і в спеку забувають про небезпеку. І добровільно на вістрі смерті вони б'ють ворогів, бо вперті. Вони справжні, сміливі, щирі, вірні друзям, присязі й вірі. Добровільно пішли в добробати, добровільно, не за зарплати. Добровільно не бачать родини, не рахують вже дні й години. Добровільно любов носять в серці і щоденно зав'язують берці.
Добровільно війну обрали, хоча все у житті вже мали, та лишили усе добровільно, щоб була Україна вільна, щоб ми з вами могли радіти, літака не боялись діти, добровільно пішли в небезпеку, щоб війна була там, далеко. Слава кожному, хто добровільно став на захист рідної України.
Так огидне українське.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна ворожою, і досі розмовляєш. Чому? Не розумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Робоче місце змушує людей державною сьогодні розмовляти. Ото й усе. Навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер ворожою спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зрічуться вже після війни, у вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна. Затихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди. Досі йде війна, на півдні і на сході луплять гради. Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидне? Невже тоді дійти повинно вам, аж коли кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись. Зречись, прошу, благаю тебе, друже, ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно, какая разниця, нехай тобі не буде За кораблем російське все на дно. Пишайтесь нашим, українським, люди.
Нам Бог помагає. І як би не було важко сьогодні, але ми мусимо вистояти. Тому, народе мій, не опускаймо рук. Нам вже давали три дні, але ми доказали, що нас не зламати. В єдності наша сила. Тож допомагаймо нашому війську, тому що Бог і Збройні Сили України – це єдина наша надія. Україна була, Україна є і Україна буде. Як ви можете бачити,
Я не дам забути цю війну. Я не дам забути це ніколи, як позбавляли спокою і сну, як сіяли в країні горе. Я не дам забути наш Херсон, Бучу, Маріуполь, Миколаїв, в храмах і церквах сльози ікон, наш Ізюм не раз ще пригадаю. Я не дам забути ті міста й села, де тепер лише руїни, спалені в наших полях жита, в бомбосховищі сльози дитини. Я не дам забути ті жахи, що в полоні ви з людьми чинили. Не зітруть ці злочини роки, я кричатиму за всіх, кого ви вбили. Я не дам забути ті слова, що своїм ви в телефон казали, що для жінки шуба є нова, що сподобалось, як нас ви катували. Я не дам забути те, як ви гвалтували діток і вбивали, скільки попри плач і молитви від батьків дітей взяли і вкрали. Я не дам забути ті хрести, де лежать цивільні і військові. Господи, прости мене, прости, бо й сама я не пробачу крові. Хтось там каже, що пройдуть роки, і ми знову будемо братами.
Ворогам не подамо руки. Наша пам'ять житиме віками. Цю війну забути я не дам. Покоління змінюватись будуть, та проклятим, підлим ворогам не пробачать цю війну і не забудуть. Ніколи і ні за що.
Нам Бог помагає. І як би не було важко сьогодні, але ми мусимо вистояти. Тому, народе мій, не опускаймо рук. Нам вже давали три дні, але ми доказали, що нас не зламати. В єдності наша сила. Тож допомагаймо нашому війську, тому що Бог і Збройні Сили України – це єдина наша надія. Україна була, Україна є і Україна буде.